Друзі, вітання усім! І ви знову на моїй дачі. Дача біля лісу, 6 соток, Івано-Франківськ. Кінець травня, вже відчувається молоде літо. Ось так на околиці лісу мій невеличкий садочок. А показати я вам хочу свою рабатку. Я продовжую над нею працювати. Минулої осені я почала висаджувати тут рослини. Довжина рабатки десь метрів 10-12. Складається вона з таких підпертих блоків бетонних. Ці блоки старі. Тут вони нам залишились були у спадщину. Це бордюрні дорожні старі блоки. Вони щербаті, вони поколоті, вони нерівні, не одинакові, але виставили ми їх сухою кладкою, тобто не склеювали бетоном в один рівень. Спеціально мені сподобались ці шви, я їх залишила, щоб там росли очитки і покривали собою таким кожушком верх рабатки. У мене вже є приклад, як це буде, зараз я вам покажу. Трохи засвічує сонцем, але все ж таки якось спробуємо розібратись. Тут в мене аптечний городик. У мене зібрані всі види, які в мене є м'яти, меліси, материнки, кілька видів суничок, шавлія, цибулька шніт красується, квітне, і навіть в мене тут прийшов жити дикий полин сам по собі, ну нехай росте. А також стінка підперта такими самими блоками. Ось як вам показати. І в шпаринки я посадила очитки минулої весни. Навіть я їх вже тут прополювала, їх дуже багато. Виростає дуже велика така маса. Бере собі зі шпаринок землю і вологу. Засухи стійкі ці рослини, тому вони мають класно мені розростатись далі. І розростаються, і хочеться десь їх висаджувати, але не хочу, щоб вони заповнили собою весь квітник, тому вони у мене будуть рости, прикрашаючи ось такі підпірні стіночки. Ось тут нова посадка. Ну, а з другого боку починається у мене сама рабатка.
Як я вже в одному з відео казала, я хочу, щоб вони були квіти, щоб були в кольорах рожевих, синіх і всіх таких холодних кольорах, не гарячих помаранчевих, не жовтих, не білих. Хоча поки що це ще так не вдається мені. Але я потроху збираю саме такі рослини. Тут в мене, ось, наприклад, є піретрум рожево-малиновий, вже відквітнув і вигорів так на сонечку. Але я бачу, має бутони, треба його просто постригти, і він знову буде квітнути. Ліатріс має мати сині колоски. Тут наперстянка рожево-малинова. Дуже гарна, могутня така рослина, десь <laughs> сантиметрів 80. Метра немає. Дворічна рослина, висівала минулого року куповане насіння, суміш наперстянок, різні кольори, через розсаду. Дуже гарно, дружно вони в мене зійшли, і всі вони тут зараз висаджені в цю рабатку. Красива бордова троянда, яку я виростила сама з живця. Перша квітка, щойно тільки вони починають розквітати. Аквілегія. Тут була ще більша аквілегія такого ж кольору, я її вже забрала, бо її дуже багато. Ось ці, знаєте, темно-фіолетові кольори, вони добре, але для мене вони вже виглядали дуже пишно. Квітла ця аквілегія, дуже багато квітів і <laughs> виглядало як чорна діра. Ось йду так дивитись на свою рабаточку, а тут раз і така велика чорна дірка. Ну, тому я залишила трошки менше цієї аквілегії, а ту посадила в інше місце. Ще з давніх попередніх посадок у мене юка буде квітнути. Ну, по кольору не підходить, але поки хай буде, бо я дуже люблю юку. Дуже гарно вона додає такого вертикалі і такого вигляду, знаєте, з курортів. І хочеться влітку саме таких рослин, щоб відпочивати, щоб дивитись, любуватись. Квітне ще пізній аліум.
Не насичений такий фіолетовий колір, а такий легенький колір, бо є у мене ще більш фіолетовий, який вже відквітнув і зав'язав насінинки. Цей ще квітне. Мені здається, що це молодий аліум. Мені здається, якщо цибулька його буде більша, буде наростати, то сама і квітка буде наступні роки більша. Тут я виставила трохи каменів, річкових каменів. Так, тут у нас планується перелаз, перехід, мостик, не знаю, що буде. І тут я нічого такого не садила. Ось росте трав'яниста гвоздичка, тут шавлія, тут лунарія. Лунарія – це могутня рослина, росте рано навесні, квітне, але дворічна. Цього року, ось бачите, там розсада, можна сказати, росте. Наступного року буде тут малинова квітка. Квітка дуже схожа на нічну фіалку, але квітне в рази раніше і кольору іншого. Тут в мене, ой, не видно, не видно, темнота, <laughs> темна діра. Росте такий напівкущ, це гісоп. Також лікарська рослина, ароматна. І квіти у нього рожеві. Якщо є синього кольору гісоп, то у мене рожеві. Вже якось так вийшло, що я мала багато цього гісопу. <laughs> Носилась по саду, садила, садила і тепер маю намір зберегти хоча б ось цей кущик, бо вже нема більше. Буду плекати. З другого боку також юка буде мати стрілу. І знову трояндочка. Про троянди пізніше, коли розквітнуть. Ця троянда рожевого кольору на своїх коренях. Сама живцювала, сама посадила і чекаю на квітування. Турецька гвоздичка, тут в мене вже тінь, вже краще буде трошки видно те, що я знімаю. Турецька гвоздичка темно-малинового кольору має бути. Тут гейхера, дуже люблю, як квітне гейхера тими такими ніжними, ніжними квіточками на довгих пагонах, дуже гарно. Ось більш темніша, малинова наперстянка. Також десь сантиметрів 80 висотою, красива. Тут в мене посадила дзвіночок скупчений. Він гарними синіми квітами має квітнути, поки що він росте, він також буде такий високий, як наперстянка. Ну і принесла дзвіночок звичайний такий луговий сюди.
У мене маленький пагін проростає з позначкою. Це астільба. Купувала в садовому центрі буквально тиждень тому. Вже остання упаковка була, дивлюся, є рослинка, хоче рости. Так мені шкода стало, думаю, куплю. Нехай в мене росте, тим більше по кольору. Підходить малиновий колір астільби. Рожева герань, сама звичайна, росте всюди по фосах, по різних, де не обов'язково поливається, де вона дуже засухостійка. Ну, а так як вона квітне рожевими квіточками, я вирішила, нехай вона мені тут покриває ґрунт поки що. Ліхнес також красиві малинові квіточки буде мати. Сам розсівається, також засухостійка рослина. Тут в мене ромашка така голубувата. Здається, що це альпійська ромашка. Якось вона називається ще. Точно назву її не вивчила, не знаю. І це також в мене нова посадка ліатрісу. Колір, здається, голубий має бути або синій. Вероніка. Ось тут вона росте, її погано видно. Здається, що це якийсь не дуже важлива рослина, але це Вероніка з синіми колосками буде квітнути. Дуже гарно має бути. Бузок в мене не махровий, звичайний бузок, ароматний, з фіолетовими квітами. Цього року навіть не квітнув, тому що так весна пішла, що він випустив пагони і пішов рости собі у масу, у ріст. Тут в мене чайно-гібридна троянда другий рік, бутони. І троянда називається Віолет Парфюм. Ну, ось я вже знімала свої дивакуваті наперстянки. Я думаю, що вони так почали рости, бо тому що дійсно весна почалася стрімко, а вони вирішили не заморочуватись і отак оптом заквітнули ті квіти, які мали робити верхівку наперстянки. Зібралися дружно, заквітнули однією великою квіткою. Ось тут, бачите, знову ж така квітка буде і мало що зав'язалось внизу інших квітів. Ну, ось така вона цікава, цікава наперстянка, цікава її химера. Зав'язали насінинки ось цих два Аліуми, вони трошки більше насиченіші, ніж ті попередні, які я показувала по кольору. Буду давати їм дозволяти розсіватися, тому що в мене їх більше нема. Хочу, щоб ще були. І знову ромашка голубувата вже починає розквітати, біля неї шавлія синя, а там дзвінок скупчений. І квітне вже моя ароматна, перші квіти, ароматна трояндочка. Ось такі гарні рожеві квіточки. Котрі знала сорти, я називала, це я не знаю сорту, як її назвати, але дуже гарна. Перша квітка трималася тільки один день, а ось наступні бачу вже третій день. Дуже добре. Тут знову такий самий бузок і шавлія, яка буде квітнути все літо, особливо другу половину літа до морозів. Вона буде красуватися цими фіолетовими квітами. Шавлії дуже різні бувають, і ще хочеться побільше їх зібрати у свій сад, у свою рабатку. Ну і ось ще одна шавлія. Ось на цьому я буду завершувати. Там далі вона вже закінчується, рабатка, і здебільшого там в мене як розсадник. Приймаються, розростаються деякі рослини і ще не повністю сформована кінцівка рабатки. Ну і ще ось хочу показати вам чудо природи. Ще одна наперстянка біла. Починає вона розростатися, ніби така лаймова. А коли розцвітає, стає біла. А це нічна фіалка. Аромат просто шалений, божественний вечором. Вона квітне. Також дворічна рослина, як і наперстянка. Сама розсівається потім. Треба просто знайти її, де вона розсіялася, і принести, посадити там, де її треба. Колись висівала з насіння, і вже зараз не висіваю, вона сама собі розсівається. Ось так точково ще вам покажу в декотрих місцях, що в мене тут росте в продовження. Наперстянка, яка ще зовсім маленька, тому що тут багато сонця, завжди сухо, і вона ще не набрала свого росту. Знову бузок, у мене тут три бузка є одного кольору фіолетового. І ось ще здалеку покажу, бо вже ближче приходжу і затіняю дуже. Ще ось є у мене кілька наперстянок різного кольору. Ця, що здається, що буде жовта, вона потім вибілюється, і малинова на сонечку.
Ще мені тут потрібні багато шавлій, багато веронік. Якось несподівано для себе побачила, що ще є місця для троянд. Хоча думала, що вже немає куди садити, але тепер бачу, що дві троянди мінімум ще можна придбати і посадити. Тому рабатка в мене в процесі. Ось так хочу зафіксувати для себе, для вас, як вона в мене поки що виглядає на початок її створення. Тут вже працюють джмелики. Друзі, дякую всім за увагу. Дякую, хто додивився відео до кінця. І гарного дня, тихого дня, мирного дня. І побачимось!